Привіт, друзі! 17 грудня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Щойно стало відомо від Служби безпеки України про те, що вони відкрили кримінальне провадження за фактом виявлення технічного пристрою в одному з потенційних місць перебування Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. Це технічний пристрій для зчитування інформації. Прослушка, іншими словами. Прослушку знайшли не безпосередньо в кабінеті Залужного, а в одному з приміщень, яке могло б використовуватися ним для роботи. Бо попередньо, кілька годин тому, засоби масової інформації повідомляли про те, що саме в кабінеті Залужного знайшли цей пристрій, навіть у його заступників і співробітників знайшли аналогічні. Але цю інформацію СБУ не підтверджує. Попередньо пристрій перебував у стані неробочому, на ньому ніякої інформації немає, ну і відповідно він ніякої загрози не несе, але сам факт, який підтверджують спецслужби, присутності прослушки в кабінетах, з якими міг працювати або в яких міг працювати Залужний, ну він дійсно насторожує, і у нас виникає купа думок, а чому це власне так сталося. Ну, треба нагадати, що інцидент стався на тлі чуток про нібито звільнення Залужного з посади. Причиною звільнення ви, я думаю, добре знаєте, яка є, а саме таке нібито непорозуміння між Зеленським і Залужним. Ну, власне, Зеленський сам публічно його оголосив, і його заступники про це говорили. Ця баталія тривала в публічній площині вже не один тиждень, а буквально кілька днів тому міністр оборони Умеров повідомив уже конкретно і однозначно, що ніякого звільнення Залужного з посади не планується. Більше того, він зробив спільне фото разом із Залужним і Сирським. Багато було дописів під цим фото, аби краще Залужний сфотографувався із Зеленським. Можливо, і так, але по рангу хочу нагадати, що безпосереднім керівником Залужного є Умеров. Умеров подає подання президенту Зеленському про його звільнення і призначення. Хоча, звісно, і Залужний, і Зеленський контактують між собою, це не є якоюсь там таємницею або ще чимось. Тому я думаю, що саме поява цієї інформації, вона пов'язана, маю на увазі про присутність прослушки, може бути пов'язана дійсно з цим інцидентом про нібито звільнення Залужного, яке Умеров, власне, і розвіяв буквально нещодавно. Іншим моментом, на який варто звернути увагу, це все ж таки є поява у західній пресі інформації про те, що Залужний працює нині над новим контрнаступом, планом контрнаступу, про який пишуть чимало, і абсолютно логічно, що він у нас є, він готується. Ну, звісно, Залужний його Безуглій не повідомляє, але це вже інша історія. І ви, певне, чітко бачите, слідкуючи за повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України, що не виключають у нас навіть і маневру відходу на другу, третю позицію на сьогоднішній день для того, щоб зберігати особовий склад, знищувати якомога більше ворогів.
І в такий спосіб готуватися до контрудару, бо цей маневр називають часто відступом. Ну, хто кому як більш до вподоби. Менше з тим, оця вся інформація чітко, чітко означає, що дійсно в Генеральному штабі планують якийсь контрнаступ, планують війну, без цього бути не може. І поява такої прослушки, вона дійсно може свідчити з намаганням ворога проникнути до секретних документів, до секретної інформації. Але, звісно, це дуже погана історія для України, тому що, ну, є свідченням того, що купа ворогів повсюду, і хто туди її заніс, цю прослушку, питання залишається поки що відкритим, але точно ті, хто там може перебувати по статусу. Відтак, щурів, мабуть, там є. Вони залишаються, і ми кожного дня бачимо інформацію, що спецслужби то одного, то іншого виявляють. І це безпосередньо точно буде підривати репутацію Залужного, це йому не на користь. І я більш ніж переконаний, що ми дуже скоро, навіть завтра вже побачимо російські іпсошні ролики, фейки, повідомлення і так далі про те, що все пропало, їх і нині дуже багато. Тому, друзі, закликаю вас, будьте дуже обережними до того, що ви бачите і читаєте. Ставте під сумнів все, що ви бачите. Ну а для цього підписуйтеся на мої соціальні мережі. Я вам точно тут скажу те, що є насправді, без будь-яких фейків і домислів, і без прикрас. Дякую, що дивитесь мене загалом. Дякую тим, хто додивився до кінця. Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!